Добрий день, шановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Цього тижня разом з урядовою командою продовжили програму візитів у регіони для перевірки виконання завдань президента та уряду щодо готовності нашої країни до наявних викликів в безпековій, економічній, енергетичній та соціальній сферах. Готовність і стійкість має бути на всіх ланках і в усіх громадах нашої держави. Вчора відвідали Черкащину та Київщину. На порядку денному опалювальний сезон, програми підтримки бізнесу, допомога внутрішнім переселенцям. Дали старт одній із програм «Є робота. Свій сад». Програма вже діє і в її межах видано перші гранти. Вчора ми були на фермерському господарстві, в якого було 15 гектарів під сади. Завдяки грантам від уряду площа збільшиться майже втричі. Це податки державі, робота людям, це розвиток громади і розвиток економіки. Зараз уже отримано 6,5 тисяч заявок на створення або розширення нових підприємств, 6 тисяч заявок на мікрогранти до 250 тисяч гривень, 100 заявок за програмою створення нових теплиць і нових садів, більше 400 заявок за програмою створення нових переробних підприємств. Усе це вже найближчими місяцями конвертується в тисячі робочих місць. Ми продовжуємо спілкуватися з бізнесом, аби програма дійсно масштабно запрацювала, тому зараз виникла необхідність внести певні правки в порядок надання відповідних грантів. По-перше, внесемо зміни в програму підтримки переробних підприємств. Тепер гранти за цією програмою зможуть отримувати і фізичні особи-підприємці. Також розмір гранту буде прив'язаний до необхідності створити певну кількість робочих місць. Друга частина змін стосується програми мікрогрантів. Зробимо заохочення для малих фермерських господарств. Розширюємо напрямки, на які можна витрачати кошти. Тепер це закупівлі сировини, матеріалів, тварин, програмного забезпечення та інших послуг і товарів, пов'язаних з виробництвом. 6,5 тисяч заявок за перший місяць роботи програми демонструють, що люди зацікавлені створювати власний бізнес в Україні. Держава в цьому допоможе, адже приватний сектор – це основа сильної і стійкої економіки. Друге питання, яке ми обговорюємо під час кожного регіонального візиту, це підготовка до опалювального сезону. Днями провели нараду з цього питання з головами обласних військових адміністрацій. Робота з підготовки йде щоденна. Стан готовності до опалювального сезону майже 60%. Стан готовності житлових будинків до опалювального сезону 56%, мереж 57%, об'єктів теплопостачання 58%, вже 141 об'єкт теплопостачання відремонтовано, дві ТЕЦ, які зазнали пошкоджень від обстрілів, вже відновлено. Створюється резервний запас обладнання та на той випадок, якщо інфраструктура буде пошкоджена протягом опалювального сезону. На ці потреби уряд виділив 1,4 мільярда гривень. Вчора разом з міністром енергетики відвідали одне з енергогенеруючих підприємств державного «Центренерго». Підготовчі роботи до опалювального сезону там ведуться. Один із ключових аспектів підготовки – це накопичення енергоресурсів. 1,8 мільйона тонн вугілля вже є. На початок опалювального сезону має бути 2,5 мільйона тонн. Прошу міністра енергетики Германа Галущенка тримати це питання на особистому контролі. Стосовно газу вже закачано 12,1 мільярдів кубів. План Міністерства енергетики – 19 мільярдів кубічних метрів на опалювальний сезон. Такий план передбачає можливість використання 2,6 мільярда кубічних метрів газу для потреб ТЕС і ТЕЦ у разі реалізації різноманітних військових ризиків. Тобто враховуємо всі можливі сценарії, аби ніхто з українців не залишився взимку без тепла. Енергетична система працювала і працює стабільно. Експорт електроенергії в Європу продовжується, що дає змогу, зокрема, не підвищувати тарифи для населення. Для підтримки регіонів, в тому числі для відновлення критичної інфраструктури, всього виділено 3,4 мільярда гривень. Це кошти для 7 областей та міста Києва. Окремо йде програма підтримки регіонів для купівлі будівельних матеріалів, ліків та інших критично важливих товарів через Укрзалізницю. За цією програмою регіони отримали вже майже 5 мільярдів гривень. Попри всі макрофінансові складнощі, уряд продовжує політику підтримки регіонів, адже перемога України можлива лише, якщо ми будемо працювати єдиним фронтом. І ще одна позитивна новина. Маємо сьогодні на порядку денному системно важливе рішення про конфіскацію російського майна і активів в Україні. Перелік об'єктів сформовано. Це сотні будівель, корпоративних прав, земельних ділянок та фінансових активів. Все майно розділено на три категорії. Перша категорія – це майно, яке належить російській державі. Друга категорія – це активи, які належать підсанкційним громадянам та компаніям із Росії. Третя категорія – це активи російських банків. Сьогодні уряд затвердить указ президента, яким пропонується конфіскація 903 об'єктів, які належать саме російській державі. 79 позицій – це корпоративні права, 824 позиції – це майно. Як і обіцяли, забираємо на користь України та українського народу всі ці російські активи. Робимо це системно і відповідно до всіх процедур. Ми не підміняємо закон нашим бажанням, а реалізовуємо це стратегічне завдання у правовий спосіб. Конфісковані активи конвертуються у кошти, які будуть спрямовані на нашу оборону і відновлення. Сьогоднішній крок є першим у нашій стратегії. Наступним великим кроком має стати і конфіскація російських активів на Заході.
Для відбудови України. Над цим працює і уряд, і Офіс президента з командами найкращих юристів та з командами наших міжнародних експертів, партнерів і союзників. Дякую всім за увагу. Слава Україні!